Добрий вечір. Мене звати Ольга Прокопчук. Я в doTerra вже три роки. Е, у нас тема моя співпраця із doTerra. Тобто, е, з чого все починалося? Е, все взагалі почалося з того, якось так банальненько, можливо, чи ні. Е, я підписалася в Вайбері до групи, до Іри, до Іри, вона продавала колись е, екопродукцію. Я в неї брала порошки, миючі, таке, тут, ну, таке по дрібницях. А потім мені Іра пропонує спробуй ефірні масла, натуральні, сертифіковані. Я одразу взяла на пробу п'ять мілілітрів. Я думаю, ну спробуй, що ж це таке? То потім далі пішло все як в тумані. <laughs> Мандарин, дикий апельсин, клементин, я як досі пам'ятаю, все перепробувала. До речі, помітила, що покращився метаболізм. Взагалі, водичка із цитрусами в нас спонукає пити більше водички, а особливо літом, так як ми потіємо, ми потребуємо більше води. Згодом в мене на згині правої руки стався висип. Я звернулася до, до дерматолога, вона мені приписала антигістамінні, сорбенти, тобто я пила його, пила, <laughs> таке в мене було замкнуте коло. Тільки я перестаю їх пити, у мене одразу все повертається назад, а, а то ще й робилося ще гірше. Я е, від того відчаю думаю, напишу Ірі, спитаю, можливо, є якісь ефірні масла, які мені допоможуть з цим справитися. Е, тим більше в нашій структурі є лікарі. Е, Іра мені запропонувала пройти очисну програму. І що ви думаєте? Буквально пару крапель, я просто позбулася всього, пройшла оцю очисну програму. Я просто була така вражена, що е, вирішила зареєструватися і мати двадцять п'ять відсотків собі знижки. І, і тепер я і моя родина, тим більше я мама, в мене двохрічна донька, ми користуємося тільки doTerra, десь чуть-чуть якісь сопельки, якийсь кашель, чайне дерево. Можна зробити, до речі, самому собі краплі, що є дуже економічно вигідним. І е, саме класне тим, що наші ефірні олії в нас під рукою. Ось така моя коротесенька <laughs> історія. А зараз я надам слово своїй колезі, Діана Панчелюга розповість свою.
Доброго вечора. Е, так, мене звати Діана, і я в doTERRA більше трьох років. Е, хочу поділитися е, з вами своєю історією, адже вона для мене унікальна. Е, все розпочалося з того, що я е, познайомилася з дотерою. Мене зацікавило дві баночки – адаптив і баланс, і чому е, на той час для мене була цікава його ціна висока така. Е, я почала вивчати, довго вивчала, напевне, місяців чотири. Я шукала інформацію, чому саме ці ефірні олії, а не аптечні. І багато для себе цікавого дізналася і відразу придбала найбільший реєстраційний набір, вигідний, тому що для мене важливо було дифузор розпилювати, адже на той час е, мала вже дворічну дитину і хотіла е, підтримувати імунітет в усіх спектрах. І вітамінний комплекс давати, і також е, профілактику захворювань різних. Е, я придбала великий набір і була дуже вражена і задоволена, адже він повністю себе виправдав. Я користуюся до цих пір, і ефірні олії doTERRA в мене зараз на першому місці в моєму житті, тому що будь-що, будь-яка проблема, будь-який запит, чи це психологічний, чи це фізичне здоров'я, я беру свою домашню аптечку, вона в мене дуже велика, і я звертаюся до ефірних олій. Це кожного разу інша ефірна олія. Так, це частинка маленька моєї колекції. І я познайомилася, я була вражена дією на емоційний стан, на фізичний стан. Коли я почала збивати дитині температуру, коли всю сім'ю я почала підтримувати, коли я почала вивчати ще більше, проходила курси, адже в нас дуже круте в doTERRA навчання і по бізнесу, і по продукції. І коли я далі почала вивчати, я почала ще більше ем, знайомитися з продукцією. І в мене на той час е, мій син, е, він е, говорив, а коли він попікся, в рік, рік йому був, він перестав говорити зовсім. Е, я його стимулювала різними чинами, але він все-таки, він, агу, були якісь звуки, але він не говорив. І я почула, що саме ладан відновлює нейронні зв'язки. І я йому почала давати по одній каплі тиждень всередину.
Ефірні олії doTERRA, саплемент, вони чисті, терапевтичного класу, мають стандарт, тому їх можна вживати зсередину. І я почала йому давати, і він за тиждень він почав говорити не словами, він почав говорити реченнями. Моя мрія була про те, щоб він сказав для мене «мама». Я просто, він не дивився в очі, в нього не було контакту. І він почав е, настільки всебічно розвиватися, що е, я до цих пір даю йому ефірні олії всередину і зовні використовую. А саме, я знаю для підтримки печінки, для е, підтримки е, шлунково-кишечного тракту, наприклад, е, копайба і ладан. Е, в мене не на постійній основі, але для підтримки я використовую. Тому моя історія вражаюча, і я з усіма мамочками ділюся, адже зараз дуже великий відсоток діток не говорить, і це все-таки надія на стимулювання мовлення. Одна з надій. Також мене ефірні олії мене вразили тим, що тут це не просто ефірні олії, це любов. Це любов з першого погляду, з першого знайомства. І це щось більше. Це настільки більше, що я зараз дивлюся на пересічних людей, і я хочу прокричати: ви ще не, ви ще не з дотерою, ви ще не використовуєте ці чисті ефірні олії, цей дар природи. От е, doTERRA саме е, з латинського, е, і так її назвали, дар землі. І це не дарма. Е, ми не так часто звертаємося до матінки природи, адже вона нам дала все для профілактики, для лікування. І саме ефірні олії, вони чисті, тобто береш одну краплинку, одну краплинку, чи для зовнішнього використання, чи для внутрішнього. І це цілющий дар, який зцілює, і це правда. І що е, цікаво, е, коли людина зараз дуже багато молодих дівчат, людей, які не визначились і не можуть визначитися з професією, взагалі з призначенням в житті, і doTERRA в цьому допомагає, адже е, тут є і бізнес, е, тут є ефірні олії, які потрібні кожному. І як показує статистика, десять людей, з десяти людей вісім приходять і повертаються, і пробують, і далі користуються ефірними оліями. І що ви можете стати? Ви можете стати аромапрактиком, аромапсихологом, ви можете в будь-якій своїй практиці використати, в масажах, будь-де. Тому ефірні олії, вони надихають. І вони мають бути в кожній домівці. Коли до мене звертаються люди, запит, проблема якась. Я, в мене в голові є е, вже що їм відповісти, я знаю, яка ефірна олія їм точно допоможе. І я знаю на сто відсотків, що вона справиться з тією чи іншою ситуацією.
І люди настільки вдячні, е, я почала, е, допомагати людям, розповідати, ділитися. І це одна з місій doTerra. Тому, тому дякую, що вислухали мою історію. Ефірні олії doTerra.